Всім привіт, друзі, з вами я, Масонка у Майнкрафті, і ми сьогодні зі селянами прийшли у літній табір Лабубу. Маємо тут вижити. Я вже трохи, ви бачите, маю верстак. Хліб ми взяли з собою зі села, тобто пшеницю. Тут ми його крафтимо. Хліб у верстаку. І будемо тут виживати якось. Нам тут приблизно три ночі пробути. Чи як? Отак якось. Ну то, здається, перша ніч вже. Отако. Коротше, три ночі ми тут будемо. Ви перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал. І ми починаємо. Так, друзі, дивіться. Так, відкриваю верстак. Так, чотири хліба я маю, зараз ми скрафтимо ще чуть-чуть. Ще одно, ще один хліб, або, але у нас сім, тому треба сім хлібин. Все, маємо. Забираємо собі. Все. Тепер отако. Можна, ми тепер маємо хліб на завтра. Будемо спати. Так, вільне місце тут є. А що в іншому будинку селяни теж заснули? У нас сім. Так, тут заснули всі селяни. Добре. Тут ми, ми тут будемо спати. Все. Лягаємо і зараз скоро вже ранок, все. Проснулись селяни, доброго ранку.
Доброго ранку, масонка.
Так, доброго, добре. Дивіться, їмо зараз хліб. Бо я трохи голодний, я один з'їм. Решта от тут скину вам, ви можете собі його з'їсти. Дякую. Добре. Тоді, значить, такого. Ми маємо вижити тут ще дві ночі. Тому нам треба щось робити, щоб вижити. У нас пшениці вже мало. Отак. Тому треба щось робити.
А, а що робити?
Ну, не знаю, ну, добувати ресурси всякі, отак. Добре, отако. І будьте обережні, бо тут база розбійників близько, тому, бачите? Отам на горі.
Так, бачимо, будемо дуже обережні.
Молодці селяни. Давайте я поки що схожу і розвідаю, що там біля бази, чи там їх багато тих розбійників, чи ні. Іду подивлюсь. Так, все, пішли. Так, друзі. Так, ось бачите, нам дуже близько не треба підходити. Вони отам, бачите, розбійники. Їхня база. А ми отут табір маємо. Наше село в тій стороні. Тому треба бути дуже обережним. Так, добре, добре.
Ідемо, значить, сюди, до нас назад в табір. Так. Це наш літній табір, ми тут виживаємо на цьому відео. Так, селяни, привіт знов.
Привіт, масонка, тебе не було дві хвилини.
Ну так, так, бо я вже подивився там і селяни, скажу, їх не видно, але вони там на базі є. Отак, селяни.
Добре, добре. Нічого страшного. Надіюсь, вони нас не знищать.
Та я теж надіюся, селян. Добре. Давайте, може, нас, нам треба ще щось жарити, тому для того треба добути вугілля. А щоб добути вугілля, треба перше скрафтити собі кайло. Для початку дерев'яне. Зараз скрафтимо. Все, скрафтили. А зараз ще скрафтимо собі кам'яне кайло і кам'яним вже зможемо добути вугілля. Тому я йду добуду, селяни, ви посторожіть тут. От так. Отут зразу камінь можна добути. Добре. Так, все. Три камня. Добре. Нам хватає. Фух. Ідемо. Будемо зараз крафтити собі кам'яне кайло. І зараз вже будемо шукати вугілля тим кайлом. Так, як тут перейти? Все. Кущі заважають. Тобто дерева. Перепригуємо тут і все. Можна крафтити. Так, відкриваємо наш верстак і крафтимо собі вже кам'яне кайло. Все, скрафтили. Все. Тепер можемо добути вугілля. Я йду добувати вугілля, селяни. Так, ви тут, як я вже казав, сторожіть. Так, тут не буду шукати. Треба якусь хоч міні-шахту знайти. О, вже знайшов. Щось типа такого. О, там є вугілля, друзі, я бачу. Але і там є. Добре, хоп, добре. Отут во поставимо зараз доску. Тут во. І ось тут во. Все. І запригуємо. Тепер ламаємо цей во камінь. І тут ламаємо. Раз. Два. О, три. Зразу. Чотири. П'ять. І шість. Сім. Вісім. Думаю, нам достатньо вугілля буде. Поки що. Може, і взагалі достатньо. Тепер вибираємося звідси. Так. Запригнемо, запригнемо. Хопа. Запригнули. Тепер можна легко піднятись і йти до нас назад в табір. Так, селяни, я добув вугілля.
Молодець, масонка.
Добре, дякую, селян. Тепер ми можемо. Так, поставимо. Чекайте, сюди вугілля, так? Добре. І зараз йду до м'ясо ще нам добуду якесь. Так. Добуду, добуду. М'ясо. Так, тут коти, їх не буду чіпати. Вони і м'ясо нам не дадуть. Тому йдемо сюди, десь пошукаємо будь-яку тварину, щоб вона змог, е, щоб ми могли в неї взяти м'ясо. Так, ну що нікого не бачу. Вона наше село, до речі. Так, база дуже близько їхня. Не треба підсувати досить близько. А давайте тут його перевіримо. Так, тут треба нам обережно, бо їхня база дуже близько. Тому. Ой. Так. Все, друзі, ми вийшли. А друзі, до речі, ви вже, якщо ви вже поставили лайк і підписались на канал, то ви дуже великі молодці. Бо я дуже люблю, коли на мене підписуються і ставлять лайки. Так. О, ще ось. Так, то вже дуже близько, ми їх бачу. Не підходимо. Цю коробку знищимо. Все, йдемо звідси. Куди, е, аж туди, до нашого табору. Добре, все, ми знищили корову. Можна йти в табір. Але м'ясо замало трохи. Може, зараз ще хтось там попадеться по дорозі. Бо тут дуже опасно було, де я був. Ну то, друзі, ми вертаємося. Так. Йдемо, йдемо собі. Ух. Е, так. Сюди заходимо вже. До нас в табір. Так, перепригуємо. Селяни, я вже приніс м'ясо. Так. Зараз ми зайдемо. Оп, не можу заскочити. Якщо тут попробувати заскочити. Так, зараз ламаємо ту землю. І зараз ми тут зайдемо. Ой, впав. Нічого. Все, сюди во. І сюди. Все, селяни, я вже добув м'ясо. Ай, ай, поранився.
Молодець, що добув м'ясо.
Так, дякую, селяни. І скажіть, що ви робили, поки я робив ту всю роботу?
Ми дивилися за вогнем, щоб він не потух. А ми прибирали в хатках.
Ну, ви молодці. Але все рівно найважча робота на мені. Е, Добре, селяни. Тоді можна нам пожарити м'ясо. А давайте м'ясо вже на завтра.
Ну добре.
Ух, добре, добре. Друзі, я хочу вам сказати, що останнім часом на мене дуже мало підписується і ставлять лайки. І переглядів на відео теж мало трохи, мало стало. Не так, як було раніше, мене це засмучує. Тому, будь ласка, дивіться відео і підписуйтесь на канал. І буду дуже-дуже-дуже, дуже-дуже-дуже радий. Дякую, що підписуєтесь, друзі. То граємо далі.
А я поки що так вже вечоріє, зараз вже будемо лягати спати. Але я поки що ще трошки тут відпочину себе тут на ліжку. Ну давайте тут во. Така трошки відпочину. Так. Ой. Так, друзі, трішечки відпочив. Хвилинки, дві-три. Вже, друзі, скоро будемо лягати спати з селянами. Ми тому, е, тому нам треба постара... е, зробити отут більше укріплення, щоб ніхто до нас не міг тако перепригнути. Тому ставимо тут один блок землі і все. От тепер добре буде. Селяни, можна вже зараз йти спати. Вже вечір настав. Наш, наше, е, нам ще одну ніч тут пробути. Ну, цю ніч, наступну і все. І, і ми підемо вже додому.
Добре, ми йдемо спати.
Добре, то я теж вже йду лягати. Ох, ой, тут все зайнято. Добре. Підемо туди ляжемо спати, значить, в ту хатку. Тут теж все зайнято, місця нема. Ну як так? Чому? Як я маю поспати, селяни? Ну добре. Я бачив, тому ще одне ліжко стоїть. Так, то я був ніс, приніс запасне, зараз ми його візьмемо. Будемо спати на ньому. Ось, друзі, я взяв ліжко і йдемо. Ой, йдемо вже спати. Вже стемніло. Так, ламаємо. Ламаємо. Все. Ні, тут нам гілки і листя мішають. Фух, все. Тепер можна йти спати. Перепригуємо. Так, ой. Трохи вдарився, нічого. Добре. Так, все, я тут буду лягати спати. Біля вогнища ляжу собі. Тут во посплю. Ах, на добраніч всім. Так, друзі, вже ранок. Давайте, селяни, ми засмажимо м'ясо. Перше оце. Все смажиться.
О, ми зараз будемо смачно їсти.
Так, будемо, селяни, будемо. А я поки що йду, е, селяни, перевій, прохожусь, може щось цікаве знайду. Йду собі, погуляю. Так, йдемо. Так, сюди. Ну тут річка, тут можна нам скупатись, друзі. Зараз ми собі тут. Хоп. Хороша водичка, хороша.
Так. Добре. О, тут погуляємо. Головне, щоб на нас не напали ті наші. Друзі, я забув. І, і ті розбійники, так. Вони. Вони на нас не напали, не хочу. Бо це буде дуже погано. Я один не справлюся, селяни битись не вміють. Добре. Ух. І так. Тут вода, може нам набирати трохи води, а може не треба. Я просто від... немає відра. Але якщо добудемо залізо, можна скрафтити це відро, щоб води принести нам в село. Але десь тут може бути залізо, я не знаю. Так, ідемо. О, там є вугілля. Залізо не знаю. Давайте ми тут трохи прокопаємося, може знайдемо хоч якесь залізо. Так, сюди, сюди. Зараз ми щось мусимо знайти, друзі. Зараз ми щось з вами може знайдемо, надіюсь. Бо нам залізо зараз не помішає. Так. Нічого поки що не бачу. Оп. Так. Нічого не видно, друзі. Здається, нічого нема. Так, сюди от трохи. Так. Не бачу, не бачу. Нема, нема заліза зовсім. Може глибше давайте подивимося. Так, тут взагалі темно, друзі. Добре, добре. Будемо якось без того. Вибираємося звідси, друзі, значить. Що йдемо, йдемо звідси. Сюди, все, ми вийшли. Добре. Ой, я впав у воду. Так, поставимо сюди ґрунт, зараз виберемося, все. І вертаємося в наш табір. О, ще можна курку добути. Теж засмажити. О, курка. Іди сюди. О, з одного удару знищив. Все, бо там м'ясо, напевно, вже посмажилось. Так, бо я вже голодний достатньо. Так. Попадаємо до нас, закриваємося. Якось так. Добре, м'ясо вже пожарилось. Забираємо. Смажимо ще це м'ясо. Так, зараз я вам з'їм оце м'ясо і решту ще дам селянам. Селяни, я з'їдаю одне м'ясо, а то решту два даю вам і ще там жариться. Нате, беріть.
Дякую, масонка.
Прошу. Так. Зараз вже засмажилось. Ставимо курку смажити. Добре. Нате ж вам ще ось це м'ясо. Забирайте, селяни, собі. Добре. Ой. Вибачте, селяни, бо случайно забрав м'ясо.
Та нічого. Зараз я вам його викину. Все, забирайте. Добре. Курка вже теж посмажилась. Беріть, селяни, їжте. Їжте. Все. Так. Зараз можна трохи відпочити. Справ нема. Можна відпочити. Знову. Отут. Ех, друзі, я відпочив. Вже вечір настає. Селяни, ми завтра зранку вже додому йдемо. Добре. Так, селяни, йдемо, так. Е, добре. Е, тобто завтра будемо гасити вже зранку цей. Будемо збиратися йти додому. Так, а поки що скоро вже можна лягати спати. Спати можна скоро вже лягати. Так. Йдемо лягати зараз. Так, е, так. Ну, ще трохи рано, але зараз будемо вже лягати. Спати. Все. Вже темно стає потрошку зараз. І ми лягаємо вже спати. Селяни готові лягати спати?
Та, так.
Добре, я теж готовий, все, зараз йдемо вже лягати спати. Так, все, сонце вже сіло, можна йти спати. Так, вже майже сіло, тобто сонце. Вже можна лягати зараз. Все, вже всі готуються лягати. Лягати вже всі ми готуємося і будемо зараз спати. Все, лягаємо. Ну давай, лягаємо. Так, ще трошки зарано. Добре. А вже селяни лягли. Ну, давайте в тому будиночку сьогодні. Отут во. Я тут буду. Ні, добре. Я під відкритим небом буду. Все, зараз будемо лягати. Так, ну тут попробуємо. Ось, друзі, все, лягаємо, будемо спати, добраніч. Так, друзі, ми вже встали. Добре. Все, селяни, давайте вже. Так, тут ще їда лишилась. Давайте збиратися. Все, забираємо вогнище. То все, друзі, забираємо. Так, я забрав вогнище і заберу верстак. Так. А ви, селяни, беріть пічку. І можна зараз йти. А якщо вам, друзі, сподобалось це відео, то ви обов'язково на нього поставте лайк, підпишіться на канал. І ми вже йдемо додому. Все, друзі, бувайте, всім па-па.
Бувайте, друзі!
Так, селяни теж з вами попрощались, друзі. Бувайте, всім па-па.